Коротка лекція, бліц-олімпіада та локація з комп'ютерними іграми. Так на факультеті математики та інформатики пройшов Stefanyk Open Day у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Учні шкіл міста мали можливість подивитися на омріяний факультет зсередини. Викладачі разом із студентами організували низку заходів для комунікації з майбутніми абітурієнтами. Учні слухали про задачу на мільйон доларів, власну книгу про число Гіннеса професора кафедри математики та інформатики і методики навчання Романа Заторського, брали участь у бліц-олімпіаді, а по завершенню отримали заохочувальні призи. Відвідали майбутні абітурієнти і локацію з комп'ютерними іграми. Своїми враженнями після заходу поділився учень природничо-математичного ліцею Богдан Гуляк.
Я тут побував перший раз, але на перший раз у мене вже досить хороші враження, тому що, по-перше, коли я перебував у факультеті з математики і інформатики, там вчитель був відкритий до дискусії і обговорювання з своєї точки зору. Тобто, що він не нав'язував нам свою думку, а дозволяв іншим вчитися, а це має дуже хороший вплив на майбутніх дітей.
Доцентка кафедри алгебри і геометрії Катерина Копорх розповідає, чому профорієнтаційна робота є важливою складовою роботи факультету математики та інформатики.
Внаслідок карантину, війни і дистанційної форми навчання кількість дітей, які люблять і кохаються в математиці, низько впала, знизилась. На це є об'єктивні причини, ми їх розуміємо і стараємося їх усунути. Тому ми вишукуємо тих дітей, які не бояться мислити, не бояться думати, дітей, які, можливо, десь в звичайному світі, в звичайній школі почувають себе трошки відокремлено і відсторонено. Ми хочемо познайомити їх з нашим факультетом, факультетом математики та інформатики, факультетом, на який приходять в основному діти, які не бояться думати, які люблять головоломки, які люблять мислити, які люблять щось придумувати.
До організації Stefanyk Open Day на факультеті математики та інформатики долучилися і студенти, з якими охоче спілкувалися старшокласники. Студентка спеціальності інженерія програмного забезпечення Ірина Гуртюк розповідає про мету заходу.
Мета заходу, на мою думку, зацікавити абітурієнтів до вступу на нашу спеціальність, оскільки це є дуже цікава галузь, яка поєднує в собі багато спектрів. До прикладу, можна навчитися програмувати, створити бази даних, веб-дизайн і тому подібне.
Упродовж всього Stefanyk Open Day на локації можна було побачити нагороди факультету, різні роботехнічні вироби, виготовлені студентами, та профорієнтаційні листівки. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк та Анна Пащенко.